Христос Воскрес! Вітаю всіх зі святом! Сьогодні на огляді мінітрактор файтер 404. На сьогоднішній день, як ви розумієте, це новинка на українському ринку, яка займає нішу саме бюджетного сегменту тракторів такої потужності. Але хоч сегмент і бюджетний, маємо хорошу комплектацію, хороші комплектуючі, як то кажуть, за адекватні кошти. А саме, на момент виходу цього відео такий тракторець коштує 7400 доларів, але уточнюйте, будь ласка, ціну все ж таки по телефону, бо ціни можуть змінюватись. Ну і також ціну можна переглянути на сайті, але саме надійніше, звичайно ж, за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Нагадую, що доставка у нас безкоштовна по всій Україні. Ну і часто бувають акції, знижки, моделі кожен раз міняються, не встигаю про це все повідомляти, тож тому і кажу, що треба дзвонити. Так, щось, якщо йде крупне масштабне, звичайно ж, я це все стараюся зарані публікувати, десь показувати, але якісь приємні дрібниці, які ви можете отримати при замовленні, ви вже дізнаєтесь безпосередньо при замовленні. Ну, добре, це, я думаю, ви зрозуміли. Стосовно трактора. Ну, свій особистий відгук я традиційно залишу на кінець відео. Але взагалі приємно зараз подивитися на український ринок. Я все швидко зарухалось, почало змінюватись. Не у всіх, правда, брендів, марок поки ще вдало, але тим не менш рух пішов, і це добре. Тепер ми зможемо отримати більш сучасніше, більш комплектованіші трактори, на яких буде працювати доволі таки комфортно. Добре, що стосується файтера, модель 404 RD, тобто є реверс і двохдискове зчеплення, база тут іде 40-очна, ну але тут не все так однозначно. Ну добре, по ходу я вже буду розповідати. Розпочнемо традиційно з коліс. Передні колеса мають розмір 7,5 на 16, диск, як бачите, нерозборний. Колія тут регулюється в двох положеннях 1,20 м або 1,40 м, і змінити колію можна шляхом перестановки коліс зліва направо, справа наліво. Мене ж особисто цілком влаштовує на 40-ки колія саме в 1,20 м, і трактор при цьому цілком устойчивий, на яких я там косогорах тільки не їздив. Ну, добре, то вже таке. Буде окреме відео саме по моєму трактору, там уже все і розповім. Що стосується задніх коліс, розмір резини тут 11,2 на 24, диск, як бачите, розбірний, колія тут регулюється в діапазоні від 1,20 м до 1,50 м. Грузи тут на задніх колесах теж є в комплекті, і заявлено, що вони вагою по 22 кг кожен.
Передні ж грузи, як бачите, теж є в комплекті. Тут їх 4 штуки по 11 кг і заявлена вага трактора загальна 1600 кг. В принципі, що для сороковки без кабіни є цілком адекватно і непогано, я б сказав. Передній міст тут звичайний, редукторного типу, гідрооб'ємне рульове керування маємо, тобто гідроциліндр двосторонньої дії, штоки якого захищені металевим захистом. Ну і традиційно робочі органи у трактора позаду, тому тут я приділяю завжди максимальну увагу саме цій комплектації. І тут, в принципі, все непогано. Тобто одразу бачимо примусову гідравліку, трьохсекційний розподільник, який встановлений більш-менш адекватно, дві пари гідровиходів, виносні гідроциліндри. Тобто маємо примусове опускання, ну і, звичайно ж, три режими, тобто підйом, примусове опускання і плаваючий режим. Поки все, що я тут бачу, мене цілком влаштовує і подобається. Також незвичний цей сірий колір, що все викрашено. Ну і зараз, як бачите, пішла мода на здоровлячі великі чулки на полуосях, тобто на задньому мосту. Мінусів, в принципі, я тут не бачу, але й суттєвих плюсів або якихось переваг, в принципі, крім доданої ваги трактора, теж я особо тут не бачу. Далі бачимо причіпний вузол, який не дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності, але він регулюється по висоті. Тяги з товстого адекватного металу. І, до речі, заявлена вантажопідйомність підйомного механізму і всієї навіски в цілому 750 кг. Знову ж таки, це вказана саме та вага, з якою може працювати конкретний трактор без суттєвого довантаження на передніх вантажах. Бо часто люди запитують, а скільки ж я можу підняти максимально? Ну, дивіться, максимально тут не вказано, вказується саме робоча вантажопідємність. Але ця навіска спокійно дьоргає тонну і більше ваги. Тут вже інше питання, а нащо з такою вагою працювати саме таким трактором? Ну, добре, давайте подивимось, що ще тут є цікавого. Ну і якщо звернете увагу, то сама навіска, бокові тяги розтяжки зроблені тут правильно, вони встановлені на рівні вала, тож все тут працюватиме цілком адекватно. І ще що хотів сказати за оці ось великі чулки. Ну і не забувайте, що чулок збільшився і об'єм масла, який ви маєте залити тепер в КПП і задній міст, теж, звичайно ж, збільшився. Тож особисто плюс тут, як на мою думку, тільки по вазі, ну а мінус в здорожчанні технічного обслуговування. По розподільнику, до речі, він тут один, він трьохсекційний, встановлений адекватно, мені вже доводилось його знімати, ставити, ну, без питань. Тобто доступ, я б сказав би, цілком адекватний.
Капот на цьому тракторі відкривається традиційно спереду, доступ до двигуна, як бачите, тут шикарний, нічого абсолютно не заважає. З правої сторони стандартна комплектація, генератор потужністю 350 Вт, 2 НШ, вимикач маси в зручному місці, не потрібно кожен раз підіймати капота. Також радіатор закритий традиційно сіткою, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини. В принципі, як бачите, тут все по стандарту. Акумулятор встановлений 12-вольтовий на 100 Ах. Єдине, що бачок для гідрооб'ємного рульового керування для мастила винесений, ось в це місто між радіатором і двигуном. Цікаво. Але взагалі-то немає ніякого значення, де він встановлений. По двигуну це у нас КМ 490, потужністю 40 кінських сил, 4-циліндровий, атмосферний, зі звичайною паливною апаратурою. Немає що про нього розповісти. Так, це самий розповсюджений двигун, я б сказав би, безпроблемний. Я не чув взагалі, щоб були якісь по ньому косяки заводські. Тобто він працює і, до речі, по ремонту я навіть теж по чотирьохциліндровим нічого особо і не бачив в інтернеті. Тому я особисто вважаю, що це цілком надійні двигуни, причому до яких абсолютно вистачає запчастин в Україні по будь-яким магазинам, до речі. Що ж, ну і наостанок традиційно залишилось у нас місце оператора. І саме головне, що я хочу відмітити, зверніть увагу, тут встановлені підвісні педалі, абсолютно рівна підлога, і це, я вам скажу, додає комфорту. Панелька приладів тут теж простенька, але все ж таки досить цікава. Рычаг реверса бачимо зліва біля руля. Сам руль такий доволі цікавий і симпатичний, але не практичний. Також справа біля панельки бачимо рычаг ручного газу. Ну і взагалі, що хотів сказати на рахунок самої панельки, вона тут цілком інформативна, в принципі, є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактора. Виглядає теж більш-менш сучасно, але все ж таки, знаєте, як вам сказати, на смак і колір олівці різні. Комусь подобається такий варіант, комусь подобається по-старому звичайний стрілочний, класичний, я б його назвав би ще. А комусь взагалі не подобаються приборки автомобільного типу, а подобаються саме окремі показчики, такі як ото ставили раніше на Донфенгах, на Сінтаях, на мототракторах встановлені. Але вибирати по таким критеріям трактора це, звісно ж, глупо. Що тут по рычагам? В принципі, все традиційно для такого розміщення. Є рычаги на гідравліку, є рычаги КПП. Не сказав би, що вони супер-пупер зручні, трішки я під себе це все доробив, зробив, ну але, як то кажуть, маємо, що маємо. Працювати можна, ну а хочете трішки комфортніше під себе, то це доробити зовсім не проблема, я вважаю.
Що тут по КПП, до речі? Маємо тут 4 передачі, 2 діапазона і реверс. Отже, 8 передач вперед та 8 передач назад. Отже, на початку відео я називав ціну, це 7400 доларів. І маємо трактор, я б сказав би, ну, в дуже непоганій комплектації. Так, ну, люди, звичайно ж, порівнюють цей трактор зі скаутом, да, в чомусь схожі, чимось схожі, але це якщо дивитись саме з такої відстані, як я зараз вам показую. Якщо ж підійти ближче і порівнювати ці трактори, то різниця є, вона очевидна, і сенсу розвивати цю тему я не бачу. Взагалі ви вибираєте те, що вам подобається. Моя ж справа вам показати, розказати, висловити свою думку, а рішення і вибір все вже цілком залежить від вас. Що ж, підписуйтесь на канал, попереду багато цікавих відео. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.